Набивайте людям голову цифрами, пише Бредбері, начиняйте їх невинними фактами, поки їх не занудить, зате їм здаватиметься, що вони дуже освічені. 70 років тому на полицях книгарень з'явилася одна з найславетніших антиутопій ХХ сторіччя – роман Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом». Звісно ж, головне пророцтво письменника так і не здійснилося. На щастя, ніхто не спалює книги, а сама книжкова культура продовжує активно розвиватися. Навіть поява інтернету, аудіо та електронних книг не змогла відвернути читачів від задоволення гортати паперові сторінки книжок. Але роман, як і раніше, викликає інтерес дослідників та пересічних читачів. Чим саме? Докладніше далі. Роман Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом» досі викликає такий інтерес, тому що письменник намалював дуже точну картину світу майбутнього, який став нашим із вами сьогоднішнім днем. Це світ масового споживання, у якому технічний прогрес випереджає інтелектуальний та моральний рівень більшості людей. Child-free, політкоректність, культура скасування, зростання кількості самогубств, що супроводжує зростання добробуту суспільства. Перечитуючи роман Бредбері, іноді важко повірити, що його було написано 70 років тому. До речі, цікавий парадокс. Вперше 451 градус за Фаренгейтом друкувався в перших номерах чоловічого журналу Playboy. Це сьогодні Playboy – символ консюмеризму, проти якого, зокрема, було спрямовано роман Бредбері. Але 70 років тому це було досить прогресивне видання. Там друкувалися, крім іншого, Володимир Набоков та Маргарет Етвуд, також автори знаменитих антиутопій ХХ століття. У своїй книзі Бредбері показує світ людей, максимально занурених у медіа, що має величезну владу над думками. Важко не звернути увагу на те, як це нагадує сьогоднішній світ, оплутаний соцмережами. Коли Бредбері описав ситуацію сутінків культури, в якій видовищність остаточно підмінила змістовність, письменник начебто передбачав той шквал інформації, що обвалюється на сучасну людину. Насамперед, це розважальний та новинний контент, причому сегментований таким чином, щоби неможливо було проаналізувати отриману інформацію і зробити висновки. Адже так простіше маніпулювати громадською думкою, вкладаючи у голови готові оцінки. Набивайте людям голову цифрами, пише Бредбері, начиняйте їх невинними фактами, поки їх не занудить, зате їм здаватиметься, що вони дуже освічені. Як то кажуть, кінець цитати. Власне, цей ролик, який ви зараз подивилися, ще одне підтвердження слів класика. Тож читайте книжки.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.